Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу восьмий клас і тема «Значення знань про людину для збереження її здоров'я». Для початку ми з вами розглянемо два терміни – це здоров'я та хвороба. Я впевнена, що ви розумієте значення цих понять, тому що кожен з нас, коли е, має здатність до, наприклад, активності, навчатися, бігати, стрибати, тобто не відчуває ніяких недомагань, це означає, що людина здорова. Але коли починається, наприклад, нежить, кашель, підвищення температури, ми говоримо, що людина захворіла. Тому як поняття, я думаю, ви розумієте їх значення. Що ж таке здоров'я, якщо ми саме характеризуємо термін? Здоров'я – це стан фізичного, психічного та соціального благополуччя, високої працездатності та соціальної активності людини. Хвороба – це порушення структурно-функціональних властивостей клітин, тканин, органів, систем органів, наслідком чого є зниження пристосувальних можливостей та працездатності людини. Якщо ми з вами говоримо саме про захворювання, то можна їх поділити на дві групи. Це інфекційні захворювання, збудниками таких захворювань є віруси, бактерії, тобто одноклітинні організми, і гриби. Друга група захворювань має назву інвазійні, і збудниками таких захворювань є паразитичні види тварин. Наприклад, це можуть бути гельмінти, паразитичні черви, і в народі ми ще називаємо їх глісти. Які ж можуть бути заходи, да, охорони здоров'я людини? Заходи можна поділити на лікувальні і профілактичні. Лікувальні заходи – це діагностика, тобто з'ясувати причину захворювання, лікування вже і реабілітація. Реабілітація – це відновлення під час одужання. Що означає профілактичні заходи? Це сукупність заходів, які спрямовані на попередження виникнення і поширення захворювань. І сьогодні ми з вами говоримо про діагностику саме і розберемо методи дослідження, за допомогою яких можна зрозуміти загальний стан людини. Методи дослідження можна поділити на біохімічні, наприклад, давайте їх охарактеризуємо. Біохімічний метод застосовується для визначення різних показників хімічного складу, ну, наприклад, складу крові, травних соків і тому подібне. Ще можна сказати про те, що є люди, які хворі на цукровий діабет, і їм потрібно постійно контролювати рівень глюкози в крові. Для цього існують спеціальні прилади, глюкометри, і давайте подивимося, як вони виглядають. Тобто за допомогою цього прилада можна виміряти саме показники рівня глюкози в крові. Тобто тривалий високий рівень глюкози в крові є приводом для негайного звернення до лікаря. Якщо ми з вами характеризуємо антропометричні методи, то саме одним з показників нормального розвитку дитини є зріст, вага, це, наприклад, обсяг грудної клітини, і саме це вимірюють за допомогою антропометричних методів. Ми можемо побачити на зображенні, як вимірюють зріст, і ви пам'ятаєте, як вам це робили дослідження, або вимірювання маси тіла. Тобто ці показники в подальшому будуть порівнювати з показниками дитини, яка розвивається в нормі. Наступна група – це фізичні методи дослідження. І давайте охарактеризуємо прилади, за допомогою яких саме можна визначити певні показники. Давайте почнемо з вами з саме тонометра. Що ж це означає? Ну, наприклад, артеріальний тиск вимірюють за допомогою цього приладу. Він має назву тому, тонометр. Тобто постійне підвищення артеріального тиска свідчить про розвиток небезпечної хвороби гіпертонії. Негативно на стан здоров'я впливає і постійний низький тиск, наприклад. І е, така, таке захворювання має на, назву гіпотонія. Люди з високим або низьким артеріальним тиском мають перебувати під наглядом лікаря. Наступний прилад давайте з вами розглянемо. Зараз більше, щоб краще побачили. Це електрокардіограма. Тобто стан серця, його діяльність саме вивчають, досліджуючи електричні процеси в ньому. І для цього застосовується саме електрокардіограма, і її можна виміряти за допомогою цього приладу. Наступне в нас, давайте подивимося, що ж це за прилад. Це сучасний рентгенівський апарат. Тобто метод рентгенографії полягає в дослідженні внутрішньої структури організму за допомогою рентгенівських променів. Ці промені здатні проникати крізь матеріали, які не пропускають світла. Тобто рентгенографію слід використовувати обережно і тільки за рекомендацією лікаря. Наступне в нас з вами це апарат ем ер те. Що ж це означає? Давайте розшифруємо для початку цю абревіатуру. Магніторезонансна томографія, тобто це метод дослідження внутрішніх органів і тканин з використанням фізичного явища ядерного магнітного резонансу. В чому ж полягає його суть? Ну, суть у властивості ядер певних хімічних елементів у зовнішньому сталому магнітному полі поглинають і випромінюють енергію. Тобто саме Ем Ер Те широко застосовують в медичній діагностиці та для контролю під час лікування хворого. І останній прилад ми з вами розглянемо, давайте теж збільшу його, це прилад саме буде апарат У З Д, тобто ультразвукова діагностика. Це обстеження внутрішніх органів людини і тих процесів, які в них перебігають за допомогою ультразвукових хвиль. І давайте з вами познайомимося із останнім методом дослідження, це генетичний метод. Ось ми бачимо з вами зображення і зараз розберемося, що саме цей метод характеризує. Ну, тобто це діагностика, яка дозволяє виявити генетичні відхилення ембріона до початку процедури перенесення його в порожнину матки. І ми з вами з такими методами, з такими процесами будемо знайомитися ще пізніше на уроках біології, тобто вивчаючи наступні розділи більш детальніше. І останнє, що ми з вами розберемо, це те, як нам зберегти своє здоров'я, яких заходів треба дотримуватися. Взагалі, яке правило існує? Здоров'я легше зберегти, ніж відновлюватися після захворювання. І зараз розберемося, як саме ми можемо на це вплинути. Нам треба притримуватися здорового способу життя. Ну, це дотримання гігієнічних норм, тобто змінювати білизну, чистити порожнину рота, да, наприклад, це як змінювати саме білизну, да, на якій ви спите, тобто прибирати у своєму помешканні для того, щоб не дихати постійно пиллю і е, певними речовинами. Далі здорове харчування, тобто все ж таки не вживати шкідливих різних страв, да, тобто більше додати овочів, фруктів, підтримуватися саме раціонального харчування. Далі нам треба все ж таки чергувати працю та відпочинок. Тобто людина не може постійно саме працювати, не давати собі перепочити, все ж таки треба це чередувати. Спорт – це завжди дуже круто для організму в цілому, але надмірні фізичні навантаження, вони теж будуть шкодити нашому з вами організму. Також це річні, різні екологічні проблеми, ну, наприклад, викиди заводів, забруднені водоймища. Тобто Антропогенні чинники, тобто людина, вона ж для своїх потреб будує заводи, будує різні підприємства, які можуть, наприклад, забруднювати повітря, забруднювати навколишнє середовище і тим самим впливати на здоров'я людини. І, звісно, це шкідливі звички, тобто паління, вживання алкоголю або наркотиків. Звісно, що кожна з цих складових буде впливати на на організм людини дуже сильно, тим самим давати розвиток певним захворюванням. Якщо ми будемо підтримувати цих правил, то наш організм буде у формі, працездатним, і ми можемо звершувати величезну купу ідей, проєктів і тим самим не переживати, що захворіємо на певне захворювання. Добре, зустрінемося на наступному уроці і до побачення. Підписуйтесь на канал і переглядайте відео.